Військовополонених, яких там катують і вбивають в російському полоні, написали Шмигалю петицію, що так не треба робити, досить вже, ми півтора роки вже їм даємо, і це нічого не дає позитивного. То Шмигалю потрібно було почитати, що в тій петиції написано, да? І сказати: окей, окей, це виходить за рамки Женевських конвенцій, і ми не будемо їм давати цього, цієї можливості. Ми робимо, да, те, що відповідає Женевським конвенціям. Вони повинні спати нормально, їсти нормально, посилки, переводи, магазини. Окей, це все є. Але а коли ми вже їм дали ще можливість телефонувати, ходити додому, коли їм хочеться, це вже, вибачте, занадто. Тому що мама орка телефонує орку, і ор, і орк не розповідає, як тут хорошо і добре в е, полоні. А мама йому розповідає, що їй Скабєєва сказала по телевізору. Я не розумію, навіщо прем'єр-міністр Шмигаль умисно створює е, ситуацію, при якій навіть в українському полоні росіяни продовжують знаходитися в інформаційному пулі російському. Чи е, позитивно це сприяє обміну? Так я наголошу, що це не сприяє позитивно обміну, тому що мама е, з орченям переговоривши, да, іде до ФСБшника і каже ФСБшнику: пане ФСБшник, заберіть мого сина додому. А ФСБшник їй що відповідає? А на що ж я його буду забирати? Дивись, як йому добре. Трьохраз, трьохразове харчування, дзвінки, посилки, передачі. І він ще й вам е, через день додому телефонує.
А поп у них є?
Навіщо його забирати з полону?
У них поп є?
І та мама каже: ну, а ви, а ви же там хохлов, наверное, же шпокаєте, да, з цим обміном? Він каже: ну, звісно. Ну все, ну нехай тоді мій Ваня ще посидить в полоні. Ось про що я кажу. Якщо недостатньо ще, я можу ще розкласти детальніше. Я можу півтори години про це говорити. І коли